14 серпня свято Всемилостивого Спаса та Пресвятої Богородиці – особливий день у православ'ї. Тонучий у різнобарв'ї квітів та різного зілля, оповитий їхніми ароматами та солодким присмаком меду, він має кілька назв. Взагалі, у серпні православні бердичівляни святкуватимуть три Спаса. 14-го вони, серед іншого, відзначають винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього. Ще у 9 сторіччі, розповідає священство, частину цього хреста носили Константинополем, аби очистити місто від злих духів, а його мешканців від хвороб. Окрім того, саме цього дня православна церква згадує хрещення Русі України великим князем Володимиром.
У хронології 17 століття говориться про те, що в цей день князь Володимир прийняв хрещення. Хоча точної дати, якщо достовірно вникнути ще в 10 століття, коли приймали хрещення, то ми не можемо цієї дати встановити, тому що Володимир сам приймав хрещення в Херсонесі, потім киян він саме хрестив в Дніпрі, і достовірної такої дати не існує. Зараз ця дата перенесена на День пам'яті святого равноапостольного Володимира на 28 число. А от ця основна дата святкування Всемилостивому Спасу, вона залишається.
Перший Спас – це свято, котре, власне, не пов'язане із земним життям Господа, продовжують священники. Так, ще одним джерелом його походження вони називають волю князя Андрія Боголюбського, який у 12 сторіччі вогнем і мечем боровся проти волзьких булгар. Саме Андрій започаткував подячну службу Спасителю Ісусу Христу і Пресвятій Богородиці за усі благодіяння і дива, що їх відчуло під час битв князеве військо. Має перший Спас і ще одну назву – Маковія. Втім, до рослин маку, зауважують святі отці, даний факт не має ані жодного стосунку. Назву Маковія цей день отримав на честь пам'яті про сім братів-мучеників Макавеїв, котрі ще задовго до народження Христа загинули за віру.
На території Ізраїлю в той час дуже поширене було язичество, яке прийшло з тодішньої Греції, з Елади, як називали, елінів дуже багато. І настільки воно було розповсюдилося, що ізраїльтяни почали забувати про істинного Бога. І от мученики Маковеї першими восстали проти язичества, і вони були замучені. Всі сім синів, матері Соломонія і їхній ученик Єліазар. І от після того, коли вони принесли мученицьку кончину, іудеї всі восстали проти язичества, і язичество було переможено. І оце така чиста пам'ять.
Аби зрозуміти суть будь-якого свята, наголошують священники, потрібно пізнати джерело його походження. Під час свого месіанства, розповідають, Ісус проголошував: «Якщо не візьмете свого хреста, не підете за мною, не унаслідуєте Царства Божого». Особливу увагу звертають у православ'ї саме на ці слова.
Ми в житті дуже часто хочемо пізнати саму суть, істину нашого життя, Пізнати, стремитися до високого, до божественного. І завжди часто заходимо в тупік. І скільки би ми не читали Священне Писання, як би глибоко ми його не знали, самої суть, якраз Іван свідчить, що якщо не буде дано тобі Богом це відкрити, що Син не дозволить тобі відкрити ту тайну, то ти сам ніколи її не впізнаєш. Оце якраз було на прикладі самих апостолів, тому що апостоли бачили чудеса, які створив Спаситель, ходили разом з ним, проповідували разом з ним, були свідками багатьох подій, а тайну самого Царства Божого вони до кінця не могли розкрити до тих пір, поки не явилася тайна Пресвятої Тройці, коли Дух Святий не зійшов на них.
Якщо у день першого Спаса біля православних храмів прийнято освячувати зілля та мед, то 19 серпня у день другого Спаса люди прийдуть із яблуками та іншими фруктами. 29-го ж, коли відзначатимуть третій Спас, освячуватимуть горіхи та овочі. Аби дізнатися причину цього, церква пропонує згадати поняття «п'ятидесятниця». На християн, нагадує, у день П'ятидесятниці зійшов Святий Дух. Щодо іудеїв, то саме на 50-й день після Пасхи вони закінчували збір врожаю, приносячи перші його плоди до храмів для освячення.
Для нас, християн, послідовність теж повинна бути збережена, але в силу географічного положення наш початок збору урожаю, він значно пізніше, на добрих 1,5 місяці пізніше святкується. І тому, коли йде святкування Всемилостивому Спасу і Пресвятій Богородиці за ті чудодіяння, то кому ми в першу чергу завдячуємо? Богові за ті плоди, які ми отримуємо. І в церкві було таке розділення святкування за вдячність за принесення цих дарів, що на перший спас, або цей мокрий, або медовий спас, освячується мед і зілля. На праздник Преображення Господнього освячуються плоди фруктові, і на третій спас освячуються овочеві плоди. Ну, це вже було значно пізніше, це рішення. І от таким чином ми завжди, приносячи оцю дань Богові, віддаючи цю дань Богові, ми пам'ятаємо, ще раз повертаємося до джерел самого існування, кому ми завдячуємо за ту милість Божу, яку ми отримуємо. В чому якраз полягає суть сьогоднішнього свята.